Доброго дня, панове. Романов Михайло, п'ятдесят вісім років. Професійний актор, е, досвід коло двохсот ролей за плечима, це лише в кіно. Крім того, реклама, театр, телебачення. Е, Ролі геть різні. Директори, лікарі, е, вчителі, ну, багато кого. І бандюків доводилось грати, різних людей. Е, Щодо зовнішності, робимо те, що потрібно. Відпускаю бороду до кінця місяця, відросте, буде більше. Прибираю, е, можу підстригтися, поголитися. Тобто, що треба, те і робимо. Ну, отак. Сподіваюся, що все інше буде гаразд. Буду вдячний за відповідь. Всього найкращого.